Гаранти безпеки України. Історія, яка змінила хід міжнародної безпеки. Після розпаду С Р С Р Україна отримала ядерний арсенал і погодилась відмовитись від нього за гарантії безпеки. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року підписали Будапештський меморандум – політичні запевнення провідних держав світу. Гаранти обіцяли поважати незалежність, кордони України та утримуватись від застосування сили. У дві тисячі чотирнадцятому році Росія окупувала Крим, гарантії не спрацювали. С Ш А та союзники застосували дипломатичний тисок і санкції. У дві тисячі двадцять другому році вторгнення продовжилось. С Ш А і союзники підтримували Україну, але здійснювали політичний тисок. Україна навчилась зміцнювати міжнародні альянси, власну обороноздатність та юридичні механізми для захисту суверенітету. Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь, ставте лайк і дивіться джерела.